А о прийшли совіти. Перша вступили совіти до нас, на нашу землю. Приїхали танками і приїхали такими танкетками, чи як то ті машини називаються, що вони теж убезпечені зброєю, але маленькі такі, як вони? Так. Вони приїхали, приїхали брудні, в шинелях, в обмотках і в черевиках. А деякий мав черевик один, а один мешт, не мешт, а чобіт, бо десь ще загубив. А панянки її такі були страшні, страшні страшилища. Вони так накинулися на наші ті крамниці, вони так що витягали, то що, ну так як в Німеччині, вони пів Німеччині знасилували, і теж в Перемишлі, бігали за дівчатами, а ми не випускали дітей, не випускали. І розказати, як моя мама мала зустріч з тими росіянами, тими жовнірами. Отак моя мама, наші все поховали в хаті, а у нас в пивничі о, був такий, в пивничах був такий, ну, такий, ну, таке, о, таке велике приміщення, ну, так як перед, ну, хол, чи як то, що до, а там решта були пивнички, так? А тут можна і мама там все то, їжу, все, все, що моя мамця там знесла, бо боялася, бо ми на поверсі мешкали. А у нас мешкала професура, професор Ліярчик, Гоза, та вулиця професорська була, де ми мешкали, вся професура мешкала. І мали свої будинки, мали свої господарства, своїх господинь мали. І каже до нього, і там корову забили. Мама, і він каже, пані Крижинська, що робити, забили корову, але вона забита, добра, треба її розрізати, бо люди не мають що їсти, давайте ми то зробимо. А вона каже, ну ми вам заплатимо. Він каже, коли вже все скінчиться, заплатите. Вони порізали ту корову, пороздавали людям, і мама взяла на цілий будинок. Мама взяла, а, а тут, знаєте, як моя мама бере, о, що пахло, тут вона ті котлети смажить, ну вона все, тут приходять два солдати. І так дивиться на нього, що здесь делается? Мама каже, що нічого не делается. Ми собі варимо, бо їсти треба. А бачить, що так хочуть їсти, знаєте, жінка відчуває, каже, ну ходіть, я вам дам. Ні. Перше, та була там моя сестра, та маленька, і та, перше ви їм дайте, а тоді будемо їсти. Бо кажуть, що ви можете нас отруїти. Бачите, як вони це? Вам то подобається? Вони думали, що ми навіть спосібні їх потруїти. Отак ми зустрічали.